Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко, наша зустріч. Ми сьогодні з вами проговоримо про наше відношення до сусіда, до нашого ворога, до тлі болотної і до недодержави. Далі ми поговоримо про те, наскільки можна опускатися і наскільки можна бути цинічною людиною, це я про нашу опозицію. Ну і, звісно, поговоримо про президента України Володимира Зеленського на тему, що вже потрібно ставати державником. Так от, давайте почнемо з опросу КМІСа. Да? КМІС зробив опитування, як українці відносяться до Російської Федерації, до країни 404, до болотних комарів. 91% українців погано ставляться до Московії. І, як зазначили соціологи, друзі, ці показники майже не змінилися з 2024 року. Майже не змінилися. У КМІС підкреслюють, що погіршення ставлення до Росії йшло після агресивних дій самої Росії, а не передувало цьому, друзі. Тобто до агресії страшної Московії нормально відносились, в принципі-то. В принципі, то ми зараз розглянемо зараз цю табличку і це опитування. Абсолютна більшість всіх регіонів від 92% на заході до 80% на сході висловлюють негативне ставлення до Росії. Добре ставляться від 3 до 4%, але це також засмучує і це також насторожує. Все-таки 3-4% це погано. А давайте так, це сотні тисяч людей, я вам хочу сказати. Ну, потрібно, я не знаю, що потрібно цим людям. Ось потрібно, щоб кожен прочув на своїй шкурі, як кажуть, війну. Давайте розберемо цю ситуацію. Давайте, країна поділена на 4 складових. Схід, південь, центр і захід країни. Давайте почнемо зі сходу. Схід. Лютий 22-го року. Це початок повномасштабного, 23-те, це кінець, ну, скоріше за все, опитування було раніше. Що там показував нам Схід? 53% відносилися добре, 30% погано і 18% важко сказати. Ну, ви знаєте, на досвіду життя важко сказати, це коли і обидеть не хочеться, но і неважне відношення. Тому я зараховую всі оце важко сказати до Негативного ставлення до Російської Федерації. Що в ітогу? 22 рік, лютий. 53 гарно відносяться, 48 негарно відносяться до Росії. Жовтень 24-го 97 негарно, 3 гарно. І вересень 25 91 негарно, 9 гарно. Тут пройшов ріст якийсь, чомусь показує, що на 6% на Сході стали більш лояльно відноситися до Росії. Ну, будемо сприймати те, що надав КМІС. Ідемо далі. Південь. Південь. Лютий 22-го 40 негативно, 16 важко сказати, 45 позитивно. Якщо додати, то значить 46 негативно. Вже в лютому в центрі, ой, в півдні перевищувало негативне відношення до Росії. Жовтень 24, 5, 95, важко сказати, 90 погано, добре, 5%. Ну, тут уже повністю 95% це негатив до Росії, всього лиш 5. І вересень 25-го <clears throat> 89% негарно, 7% важко сказати і 3% чомусь 3, а не 4. Ну, не знаю, чому так вони порахували. І 3% довіряють Росії. Ну, ось такі показники. Йдемо далі. Центр, 22 рік, 31 позитивно до Росії, 55 негативно, 14 важко сказати. Якщо сплюсувати важко сказати і негативно, це 69 негативно до Росії. Жовтень 24-го 93 негативно, 4 важко сказати, 3 позитивно. Вересень 25 нічого не змінилося, 4 важко сказати, 93 погано, 3 негативно. І захід України. Лютий 22-го 64% негативно, 15 тяжко сказати, 21 позитивно. Значить, що виходить в ітогі? В лютому 79 відносилися негативно, а 21% позитивно. Жовтень 24-го 2% важко сказати, негативно 96% і 1% позитивно. Ну і вересень 25-го. Тут також цікаво пройшов невеличкий, але пройшов ріст. Ще 4% важко сказати, бачите, 92% погано відношусь і 4% В зрівнянні з 24-м роком був 1%, у 25-му 4% позитивно. Ну, це те, що показує, що, в принципі, тут і похибка. 1,5-2% є похибка. Нічого у нас практично не змінилося з 24-го року. А взагалі-то я хотів би, щоб синього кольору не було в Україні взагалі. Але так не може бути. Буде. Буде ті, хто продовжують любити Росію, будуть ті, хто буде просити ракети на Україну, будуть ті, хто будуть радіти разом з росіянами вбивству наших дітей, будуть зрадники, будуть негідники, будуть ті приспособленці, які в душі за Росію, а на людях вони не люблять Росію, а люблять Україну. Ну, друзі, сприймаємо і приймаємо те, що є. Як і те, що які у нас олігархи і як до них відносяться наші люди, частина наших людей, які чомусь вважають себе патріотами України, на що я кажу, ну дуже це сумнівно. Я вас хочу попросити підписатися на канал. Якщо хтось не підписаний, підпишіться. Якщо хтось уже підписаний, а не натиснутий дзвоник, щоб приходили повідомлення, натисніть дзвоничок, до вас будуть приходити повідомлення. І коментуйте, друзі. І основне, що я вас дуже прошу, подобаєчки і розповсюдження. Люди повинні знати те, про що ми з вами говоримо. А от перед тим, як послухати всю ситуацію, я хочу, щоб ви подивилися ось цей ролик з ТСН. Щоб ви побачили все воочію, щоб ви оцінили воочію низість так званого гетьмана і його людей. Тому що, коли говорить один, це викликає сумніви, а два – це вже все-таки. А три, як весь телеграм забитий, це вже факт. Подивіться цей ролик і почнемо розмову про Петра Порошенка і його партію.
Велике переселення політичної сили сьогодні вранці судові виконавці почали виселяти членів партії «Європейська солідарність» із офісів. Причина проста: партійці більше як 5 років не сплачували орендну плату.
Судові виконавці намагаються потрапити всередину приміщень. Тут знаходяться допоміжні офіси партії «Європейська солідарність». Виконавців усередину не пускають. Юристи партії кажуть, ЄС звідси давно переїхала, а приміщеннями користуються інші організації за договорами суборенди.
А говоримо ми зараз про найбагатішого олігарха у Верховній Раді Петра Порошенка. І про начебто Найпатріотичнішу партію Європейська солідарність, яка, на мій погляд, насправді є першим внутрішнім ворогом України. А їхній контингент, особливо в Верховній Раді, фракція Верховної Раді, є вже неприкритим агентом Російської Федерації. Так от, було таке повідомлення, і воно зараз мусується і обговорюється навіть в Європі. Там уже почали цікавитися цією ситуацією, а що ж відбулося. І при останньому візиті Порошенка, чому він там знаходиться, і Геращенко, і всім задавали їм питання, які вони не озвучують у нас в пресі. А що ж там у вас з приміщеннями, з орендою і з усім іншим, де ви крадете гроші? І вони це пропускали, сварились там, ображалися, а тут писали, що їм тільки дають червону ікру. Так от, олігарха Порошенка і його партію можуть вигнати з Європейської народної партії, ЄНП, туди, з цієї партії, де він так їздить, туди, де куди його запрошують, де він так пишається цим. А за що? За захоплення ним приміщень в центрі Києва. Розумієте? Захопив рейдер. Мало того, що шахрай, корупціонер, хабарництво, взяточництво, ворог України, і ще й захопив приміщення. Партія Порошенка захопила ряд приміщень, друзі, біля Києво-Печерської лаври. 5 років не платила оренди. Це ми говорили неодноразово і не тільки ми. Зараз замінила замки, виставила охорону там, <laughs> причому таку серйозну охорону, у нього ж є батальйони приватні, які він снабжає отим всім, що ви перераховуєте гроші. А він каже, що це воїнам іде. І здають оці площадя, оці площі, да, в суборенду, за які вони не платять, а з суборендатора отримують гроші. Тепер Порошенка зі скандалом виселяють, і військові дуже шоковані цією ситуацією, дуже шоковані. І от один з військових написав: Порошенко – один з трьох найбагатіших олігархів країни. Він найбільший обранець, найбагатіший, вибачте, обранець Європи, найбагатіший депутат в Європі. Ну, уявіть собі. Його статки понад мільярд доларів. Його партія у Верховній Раді України найбагатша в Україні. Він сам заробляє більше, ніж усі 700... А ні, ну тут неправильно написав військовий, не 705 депутатів Європарламенту, а 400 депутатів українського парламенту.
Він у війну збагатився у 40 разів. За один рік наступу росіян цей політик заробив більше, ніж за 20 років до війни. Захопити приміщення у бізнесу, навішати туди табличок «депутатська приймальня» і типу недоторкані, ну це дуже просто, це дуже-дуже просто. Цей самий барига в дворі захопленого офісу знімає пафосні піар-ролики, які начебто допомагає ЗСУ за рахунок донатів українців. Вважаю, що партія «Європейська солідарність» має понести відповідальність. Сподіваємося, старші товариші Порошенка з Європейської солідарності партії теж зроблять висновки і виключать цих окупасів з Європейської партії. Європейської народної партії, вибачте, я помилився. Адже таким дикунам не місце в Європі, пише військовий Даніло Яковлев. Друзі, схема Порошенка розповсюджена серед всіх шахраїв в Україні. І в Донецькій, і в Дніпровській, і в Львівській, і в всіх областях України. Це схема. Зловмисники беруть в оренду квартири чи приміщення і перестають платити. Виселити їх майже нереально. Суди тягнуться роками, як і з Порошенком, вже 6 років, друзі. Власникам кошти не перераховуються. Ну, іноді це просто, знаєте так, закривається, затухає, і власники просто беруть втричі менше офіційної оренди, як ото кажуть, в конвертах, нічого не фіксується, нічого не повідомляється в податкову, ніякі податки за це не платить. Не власник, ніхто, а орендатор економить дві частини оренди. Ось і все. Їх називають окупаси. Незважаючи на мільярдні статки, таку схему в Україні використовує Порошенко. Для чого? Ось вам бабушка із Під'ївдень називається. Ось ця людина просто звичайна кидалова. І про це потрібно знати. А ще, друзі, я хочу вам сказати, щоб ви знали, що є книга «Ціна рабства». Автор Євген Буцик, який є в нашій спільноті. І під кожним відео в розділі «Опис» є посилання на автора, там його номер телефону. Друзі, рекомендую цю книгу для купівлі і потім для того, щоб ви уважно перечитали. Я почав читати другий раз і заново переживаєш те, що було з нашою країною сотні років. Це цікаво було б і молоді. Так що дзвоніть, купуйте, а ще кожні 500 гривень йдуть на закупку необхідного для наших воїнів. І перейдемо далі. А далі у нас те, що Володимиру Зеленському пора ставати державником. Коли формується ось ця запис, він в Великій Британії. Він зустрічається третій раз За останні 9 місяців з королем Великої Британії Чарльзом. Потім буде зустріч з коаліцією так званих охочих і віруючих, і ще як, не знаю. Але король, зустріч раз на квартал у нашого президента. Так от, потрібно ставати державником. Тим більше, друзі, що я читаю коменти під його відео, коменти під його прес-конференцією. Я читаю, як люди смачно проклинають його і всю його родину, смачно проклинають всю діяльність і всіх оточених, як вони насолоджуються в красноречії матюкатися, образ і всім. А все тому, що вони вважають, що Володимир Зеленський не став державником. Не став. А ви знаєте, я от дивлюсь на них, і мені здається, що для себе і в своєму оточенні вони мають рацію для себе. Тому що для них державник Порошенко, да, або ті, хто були до нього, не знаю, Януковича вони приплюсовують до цього чи ні, та й будь-якого президента. Так от, пора ставати, Володимир Олександрович, пора ставати державником. А що потрібно для цього вам? Для тих людей, для цього, щоб стати державником? Ну, здати два обласних центри. Донецьк, Луганськ здавав Порошенко, він державник. Ну, здайте Дніпро і Запоріжжя, або, я знаю, Запоріжжя чи Херсон, які вже визволили. Здайте їх назад, і ви будете державником. Ви будете державником. Поверніть назад всіх там наших втіхачів, Кілінкарових, там, Марченків, і щось не видно його, не запрошують на телебачення. Олійників. Да, запросіть назад, хай повернуть Медведчука. Ну, труби ще є. Ставайте державником, Володимир Олександрович. Інакше біда, інакше біда. Я не знаю, що. Підписуйте Мінськ, підписуйте Мінськ, ну десь там може, а підписуйте наступний Будапешт. Будапешт. Ну, державник Кучма підписав, підписав. Державник Порошенко Мінськ підписав, підписав. Підписуйте і віддавайте, здавайте. Підпишіть особливі умови для окупованих територій, скажіть, що ми все туди будемо давати. Воду, їжу, електрику, я не знаю все. Говно будемо вивозити, але території хай будуть ваші. Ну, це ж хотів зробити Порошенко. І виніс Верховну Раду особливі умови для ОРДО. Оце ось державництво. І ви ставайте. Перестаньте якісь там кримські платформи чи щось говорити за Крим. Станьте державником, як Турчинов. Здав Крим і все. Ну все. Я не знаю, поставте бікборди. Ви хоч один бікборд зі своїм обличчям поставте, де там, ну я не буду, ви сказали про вашу особисту допомогу армії біженцям не казати, і я не буду казати. Але ви поставте зі своїм обличчям і напишіть, тепер я армовір.
Армові поставте, це державницька позиція для Порошенка, для Геращенка, для їхніх адептів. Я просто не розумію, Володимир Олександрович, як можна бути таким недержавником, їздити, підписувати про літаки, їздити, зустрічатися з королями, не тільки Великобританії, а інших держав, де вони існують, королі. Бути запрошеним на всі саміти Євросоюзу, зустрічатися з лідерами, потоками, щоб сюди йшла зброя. Це не державництво, Володимир Олександрович, це баловство дитяче. От тоді, як бигборди будуть, ви станете державником. От подивіться на Петра Олексійовича, беріть з нього приклад. Приклад беріть з Петра Олексійовича, сивочолий, матня висить, з матні щось торчить, да? Там, я не знаю, гетьман, дипломат, який одобрював кримські угоди і класно про них казав, який казав разом з Лавровим, що міняти не будемо севастопольські домовленості. Ось отак вам потрібно жити. А не те, що ви робите зараз. Під час війни країна живе. Ставайте, як він, державником. Я просто. Та і взагалі, Володимир Олександрович, пора починати красти, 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 роттердами, плюси, труби, вугілля, гроші в мішках. Ви взагалі не розумієте, як бути державником. Оце ось державники. І красти під час війни, збагачуватися під час війни практично на мільярд. Оце державництво. Не платити за офіси, посилати всіх нахер, матюкати всіх по телефону. Ось це державництво, це державники були. Я розчарувався у вас, Володимир Олександрович. Хіба можна? Хіба можна на матінку Росію та ще й на самого Путіна сказати довбойоб? Ну хіба це державництво, скажіть ви мені? Матня повинна бути пожмакана, пошмакана поета, а ви в мілітарі одежі. Ну це ж не державництво. У державника матня висяча і пожмакана. Все. От Володимир Олександрович, розочаруємося в вас. Друзі, розумієте, я коли це читаю, я просто уявляю. Блін, як казав той же державник Порошенко, яких вам ще державників потрібно? Люди, ви хто? Задайте собі питання перед дзеркалом. Ви хто? От підійдіть і спроси, я хто? Дякую вам, друзі. Дякую, що ви розумієте мій сарказм. Дякую, що ми разом. Дякую, що ми Родина, суспільство. Хай нас мало, але ми сильні на цьому каналі. Я дякую за ваші посилки. Я дякую спонсорам. Та подивіться, друзі, відео від нашої розвідроти, ось цієї роти 58-ї бригади. В чергове ми відправили їм спальники і будемо відправляти. Потреба у них дуже велика. Всю роту хочуть покласти на наші спальники, але ми відправляємо, ви бачили, я показував звіт і різні інші підрозділи. Ну, не встигаю, друзі, не встигаю і борги закривати, і все, що можемо, робимо. Подивіться це відео, цю вдячність наших воїнів, наших захисників. Подивіться.
Бажаємо здоров'я! Хотіли подякувати всім підписникам Олексія Ляшенка за те, що долучилися до збору та допомогли придбати спальні мішки для військовослужбовців 58-ї бригади. Слава Україні!
Героям слава!
І величезна, величезна подяка тим, хто донатить на допомогу нашим Збройним силам України і одночасно підтримує наш канал, наше місце суспільної розмови, наше місце дискусії. Я щиро дякую. Чередниченко Ользі, Нікітіної Людмилі, хтось 23-го о 10:20 з Пумба на Монобанк. Велика подяка вам за такий донат. Велика подяка, без прізвища. Хтось також на А-Банк 23-го 21:15. Да, також величезна вам подяка. Фабіанчук Петру, Полив'яному Миколі, як завжди, пане Микола, 20 на 80. Дякую вам, пане Микола. Штурлак Надії, Панченка Лесі, пані Леся перерахувала на канал, величезна особиста подяка, пані Леся. Харута Федіру, дякую вам за ваш донат. Велика, велика вам подяка, друже Федір. Рожко Раїси, Болтрік Лариси, Ковальовій Оксані, Левченка Алі, Неженець Санії, Гончарук Юрію, Лазебник Валерію, Петровій Діані, Гайдуковій Тетяні і Шурубій Тамарі. Друзі, всім велика, велика подяка. Завтра у нас о 20:00 прямий ефір. Зустріч відбудеться при любій погоді або відсутністю чи світла, чи наявності світла. До завтра. Україна переможе.